Вітаю вас.
Вітаю, пане Олексіє. Давайте безпосередньо.
Дякую за запрошення.
Дякую, що доєдналися. Давайте безпосередньо поговоримо про сам саміт. Ми очікуємо саме от розмову щодо боєприпасів, але загалом які можуть бути його результати?
Ну, насправді так. Одна з ключових цілей, які ми очікуємо від цього саміту Україна ЄС весняного, це рішення по спільному закупівлі боєприпасів. Я нагадаю, що наразі із 27 країн Європейського Союзу до нього приєдналось 17. Але активно обговорюється приєднання і інших країн. Тому я не виключаю, що насправді, можливо, на цьому саміті ми почуємо про приєднання і інших поступово країн до цього спільного механізму. Власне кажучи, це достатньо важлива річ, навіть в контексті, ми розуміємо, тих моментів, які зараз складаються в контексті фронту. Паралельно з цим, давайте не забувати, що у нас теж відбувається оборонна реформа. От Давід Арахамія, наприклад, говорив, да, про перетрансформацію Укроборонпрому в українську оборонну компанію, ну тобто оборонної промисловості. Тобто, по суті, ми тут діємо разом з Європейським Союзом. Вони шукають нам додаткові боєприпаси, будуть запускати ці проекти. Ми, в свою чергу, теж будемо намагатися синхронізувати нашу оборонну промисловість в контексті Європейського Союзу. Наступний важливий момент, і знов таки той факт, що Володимир Зеленський включався в цей саміт, він пов'язаний якраз з тим, щоб в подальшому, скажімо так, інтенсифікувати питання, пов'язані з нашим наближенням до Європейського Союзу. Я нагадаю, що ми хотіли б вже цього року почати цю процедуру. Я не думаю, що на цьому саміті це буде безпосередньо прийнято, початок цієї процедури, але кожен такий саміт нас наближає до цього питання. Ну і плюс, звісно, з наших важливих питань, це, звісно, питання, пов'язані з фінансами, і як з одного боку ми очікуємо від Європейського Союзу в подальшому теж окремих кроків і рішень по надання додаткової допомоги нам, але водночас і це питання подальших санкцій і питання, пов'язаних з арештованими російськими активами. Я бачив репортаж, ну, попередньо ви показували частково репортаж про саміт ЄС, і справді там піднімалося питання про, по-перше, активи Росії. Я нагадаю, що в Європейському Союзі взагалі розглядається зараз тема, пов'язана з створенням спеціального агентства, який би шукав ці активи скрізь по всіх країнах Європейського Союзу. Ну і питання банківське, да, бо ми розуміємо, що справді в фінансовому секторі частина банків продовжує працювати. Мені здається, що частина російських або екс-російських олігархів буде намагатися відпочкуватися від цього. Ну, як ми бачили, наприклад, Михайло Фрідман, який володів в Україні Альфа-банк, який зараз Сенсбанк, згадаєте, який говорив про 1 мільярд доларів, не готовий спрямувати на цей банк, щоб він і далі тут працював, ну, щоб не потрапляти під оці всі катки європейські санкційні, які, очевидно, будуть. Ну, тобто це показник того, що вже частина екс-російських або екс-російських олігархів, вона вже шукає з когось паралельного, ну, скажімо так, альтернативи для себе, розуміючи, що так чи інакше в найближчому майбутньому питання пошуку російських активів і створення якихось спільних фондів для України, це буде справді одним з ключових питань.
Ну, Росія, вона все одно до кінця не розуміє свого реального становища, але тим не менш, Німеччині вона погрожує за арешт Путіна, Британії за снаряди.
Так.
Але все ж таки, от такі якісь залякування, вони можуть чогось дати і взагалі вони можуть ними чогось досягти.
Ну, мені здається, що зараз ці, знаєте, залякування ведмедя, який, <laughs> ну, ми бачимо, як себе веде, якого скоріше скоро проковтне китайський дракон, я вже, знаєте, бачив ці меми, то навряд чи в Європейському Союзі зараз вже відчувають такий острах, як це було на початках повномасштабного російського вторгнення, тому що вони зрозуміли, що багато в чому це, як колись, знаєте, можна говорити, це паперовий ведмідь. І мені здається, що ці погрози, ну так, вони далі їх будуть озвучувати, але вони вже не впливають таким чином на європейських політиків. Помітьте навіть оцей фейк, який Росія поширювала про снаряди зі збідненим ураном. Ну, не секрет, що це не те саме, що ядерна зброя, так? І, ну, тобто є і лікарські з приводу цього дослідження і так далі. Ну, тобто цей снаряд взагалі під час Другої світової війни використовувалось, тільки там був вольфрам, а тут збіднений уран, тобто, по суті, просто трошки дешевше. Але Росія поширила фейки, що буцімто, бачите, там ядерна загроза. Тобто постійно з, скажімо так, хворої голови вони перекидають на здорову.
Також влада США побоюється, що більшість наших партнерів втомилися від російсько-української війни і, можливо, приймуть ось цей мирний план Пекіну. Вашингтон, навпаки, будуть звинувачувати у тому, що вони підкидають ніби більше дров у багаття. Ваша думка яка? Чи можуть дійсно вони на таке піти?
Ну, чесно кажучи, я поки що не побачив, що Пекін офіційно висунув якийсь конкретний план, давайте так скажемо, тому що те, що висунув Пекін, це скоріше набір 12 пунктів. Я взагалі це називаю, знаєте, кожній сестрі по сережці. Тому що так, якщо уважно подивитися, то там є, ну, наприклад, пункти, які 100% нас влаштовують. Ну, для прикладу, пункт номер 1, де Китай говорить про те, що треба поважати державний суверенітет, міжнародно визнані кордони, і, ну, тут це з нашими ідеями співпадає. Я нагадаю, що навіть союзники Росії, згадаєте, от коли Росія анексувала нові території наші, так, восени проводила псевдореферендуми, Верховна Рада тоді приймала рішення, звернулася до парламентів всіх країн світу, щоб вони це не визнавали, там всі голосували, влада, Юрій Бойко, всі голосували. І зрештою ми побачили, що ті країни, які Росія вважала своїми союзниками, чи Китай, чи Іран, всі вони визнають міжнародно визнані кордони. Тобто, помітьте, навіть у межах цього візиту Сі Цзіньпіня, він же не говорив, що він визнає окуповані Росією території. Взагалі це питання не піднімалося, тому що Китаю не вигідна ця історія, бо у нього є питання Тайваню. Тому я б говорив би про те, що Той факт, що Китай почав говорити про Україну, так, тут можна погодитися з Володимиром Зеленським, це добре, тому що це, по суті, друга економіка світу, це 25% населення світового. А інша справа, що нам потрібно робити ключовий акцент на наших питаннях, і от у нас зараз з'явиться посол, нарешті, буде посол України в Китаї. Я думаю, що ми побачимо трошки активізацію цього питання, тому що весь попередній рік, якщо дивитися, Китай, ну, мало звертав увагу або коментував російсько-українську війну.
Тим не менш, Росія вважає, що Китай є стратегічним їх партнером. Це у їхній уяві.
А можна я ще додам? Так, я додам просто ще один цікавий момент. У нас про це якось менше звернуло увагу. Справді, торговельні зв'язки між Росією і Китаєм, справді вони зросли. Тобто десь за минулий рік відбулася така своєрідна юанізація російської економіки, так, тобто вони на частину рахунки перевели в юань, але що цікаво, що Китай при цьому намагається не переходити червоні лінії, які провів Захід, наприклад, щодо поставки найсучасніших комплектуючих. Для прикладу, я звернув увагу, коли дивився на номенклатуру їх експорту, що в Росію Китай знизив, наприклад, поставки телефонів, які підпадали там, чіпи підпадали під санкційні пакети. Тобто, мені здається, що Китай і далі все ж таки розуміє, що європейський і ширше американський ринок для нього є пріоритетнішим. Тобто так, у нього є свої складні стосунки з, ми розуміємо, Заходом, але це не означає, що Китай тут готовий, скажімо так, ці стосунки або свої досягнення, плюси від економічної глобалізації покласти на вівтар стосунків з Росією. Це не так.
Ну, до того ж, він кинув їх із силою Сибіру-2, але про що може свідчити така непідтримка?
Так. Я думаю, що це показує, що офіційний Пекін, він буде діяти у власних інтересах, а не в російських інтересах, як, можливо, наприклад, вважав собі Путін. І нам потрібно скористатися цим. Тобто, розуміючи, що, ще підкреслю, у Пекіна є зацікавленість в тому, щоб, наприклад, міжнародні визнані кордони в світі зберігалися. Нам потрібно зараз інтенсивніше почати працювати з Пекіном. Як мінімум, це допоможе, зрештою, Пекіну не приймати рішення по подальшому зближенню Росії в питаннях поставки озброєння. Знов таки, помітьте, що це рішення наразі не приймалося. І з того, що ми знаємо в публічному площині на зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня, це рішення прийнято не було. Хоча я думаю, що Росія, скоріше за все, піднімала це питання.